Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні будемо готувати печінкові смачні млинці. Для приготування беремо кілограм печінки. Можна брати курячу, індичу або яловичу. Якщо ви не дуже любите печінку, то її треба замочити години на три-чотири у холодному молоці. Таким чином вона позбавиться характерного запаху та присмаку, а також стане ніжною на смак. Обробляємо її від плівок та прожилок, щоб продукт краще перемелювався. Далі беремо одну очищену цибулину, розрізаємо її на чотири частини і все будемо перемелювати на м'ясорубці. Вливаємо масу до миски, додаємо чайну ложку солі, пів чайної ложки чорного перцю та сухого часнику. Вбиваємо три яйця, вливаємо двісті мілілітрів молока. Все розмішуємо до однорідності. Наприкінці додаємо чотири столових ложки борошна і знову перемішуємо. Пательню нагріваємо і перший раз поливаємо її олією. Потім додавати рослинну олію не треба. Вливаємо в полоник тіста, розрівнюємо і смажимо печіночний млинець з обох боків. Індикатор готовності – зміна кольору. З кожного боку смажимо по пару хвилин. Таким чином смажимо всі печіночні млинчики. Вони дуже гарно просмажуються і виглядають симпатично. Один млинчик вийшов невеличкий, я його розірву і ви побачите, які вони гарні всередині. Вони зовсім не сухі, а доволі соковиті. Хочу наголосити, що сухий часник не потрібно ігнорувати. Обов'язково додавайте, адже він придає страві духмяності та пікантності. З одного кілограма печінки вийшло п'ятнадцять млинців. Накриваємо їх мискою, щоб не завітрились. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі млинці найближчим часом. Вони підходять як до печінкового торта, так і до печінкових рулетів. Печінковий торт вже є на моєму каналі. Бажаю вам всім смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!